Дівчатка, добрий ранок. Зараз я йду на манікюр. Який дизайн я хочу зробити, поки ще не знаю. Є трошечки час, хочу зайти а, в Аврору, подивлюсь парфюми в Аврорі, а потім ще зайду в Єву, подивлюсь основу під макіяж в Єві.
І зараз я прийшла в Аврору і хочу подивитися на аромат, який є в Аврорі. Ось цей аромат дуже схожий на Love Cherry, така спокуслива вишенка. Дуже приємний аромат і солодкий. Наступний аромат дуже приємний, дуже мені сподобався. Такий свіжий, нотки жасміна і нотки цитруса. Ну, дуже класний, освіжаючий і приємний аромат. А цей аромат від Love It Valet мені не дуже сподобався. Він не дуже приємний і мені взагалі не сподобався. А цей аромат Yummy Bubbles, бульбашки, аромат солодких бульбашок дитинства, легкий, ігристий і дуже-дуже смачний аромат. А цей аромат мені напомнив Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Роскошний, теплий і дуже-дуже приємний. А цей аромат Cozy мне напомнил Tom Ford Tobacco Vanille. Тютюновий ванільний аромат, аромат унісекс. Дуже такий схожий. А цей аромат з Аврори Envie d'Amour дуже схожий на аромат Chanel Chance Eau Tendre, ніжний, жіночий, з нотками грейпфрута. Дуже приємний аромат.
Дівчатка, всім ще раз привіт. Нарешті я зробила свій манікюр. Ось такий, мені захотілося однотонне покриття молочного кольору. Ось такий манікюр у мене вийшов. Мені дуже сподобалось. На останніх хвилинах я придумала собі дизайн, придумала собі колір. Чесно кажучи, я йшла на манікюр, я не знала, чого я хочу. І от на останніх хвилинах я захотіла молочного кольору однотонне покриття.
І заплатила я за корекцію п'ятсот гривень. Цей раз був п'ятсот гривень. Ну, в наступний раз я хочу зробити сама собі манікюр. Я раніше робила манікюр, у мене для цього все є, і лампа, і фрезер, і гель-лаки, і база. Ну, все є, но у мене просто нема часу, щоб я роблю, чесно кажучи, не дві години, я роблю три-чотири години, поэтому часу немає. І останній час я хожу к мастеру і роблю манікюр. І всі бачили, я заходила в Аврору, я дивилась аромати а, в Аврорі, дуже схожі аромати на Love Cherry, на Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Дуже такі аромати. Ну, чесно кажучи, я не знаю, скільки вони будуть триматися на нашій, на нашому тілі. Но колись я брала років шість назад, то я брала аромат, дуже схожий на Dolce Gabbana тридцять мілілітрів, і він у мене тримався на тілі е, приблизительно шість годин. І дуже був схожий на Dolce Gabbana. Ось. І заходила я в Єву і дуже хотіла спробувати тональний крем L C F. В предыдущих видео я вам показывала косметику L C F, но дуже хотіла спробувати тональний крем. Но тонального крема не було, були тільки тестери, і, звичайно, я ж спробувала ці тестери, вони мені не сподобались. Добре, що я не купила цю тоналку, що я її не знайшла і не купила. Ну, купила ось таку основу під макіяж від L C F. Чесно кажучи, я перший раз бачу таку основу, дуже вона мені сподобалась. Вона виходить, що вона така, получається, в середині основа така світла, а по краям якийсь гель. Дуже вона м'яка, на ощупь дуже вона така, знаєте, що класна. Зараз я розровняю. Дуже вона мені сподобалась. Чесно кажучи, я ще такі основи не бачила.
Дуже така вообще шикарна. На перший погляд, то <laughs> я обмазала всю руку. Ну, мені дуже сподобалось. І з P H п'ятнадцять захист від сонця. Ну, завтра зроблю собі макіяж і спробую. І вже е, коли зроблю відео моєї косметики, покажу вам свій чемоданчик косметики і скажу, яка це основа під макіяж від L C F. І, дівчатка, знайшла я собі ось такий крем. Колись я його купляла, він дуже дешевий. Получается, називається крем для обличчя Гіалурон. Ось так він виглядає. А, зараз я вам покажу, скільки він коштує. Ось. Раніше, коли я їм користувалась, він дуже такий м'який і дуже гарно зволожує нашу шкіру. І зараз, коли я його побачила, то одразу купила. Дуже класний. Ну, на запах пахне трошечки такий ромашкою. Ну, дуже класний крем. Я його трошечки вже відкрила. Такой ніжний і дуже класно, я пам'ятаю, мені зволожував обличчя. Зараз спробую, сьогодні намажусь і потім вам скажу. Ну, раніше я його купляла, і він мені дуже сподобався. Ось такий кремчик. І ще купила один крем. Зараз покажу. Від Eveline. Я дуже полюбляю продукцію Eveline, вона дуже класна. І к моєму обличчю вона підходить. Дівчатка мені писали, що а, краще би ви користувались іншим, іншими кремами для возрастного типу обличчя, вже треба інший крем. Ну, по своєму досвіду я вам скажу, що у, у мене було дуже багато кремів, дуже було багато дорогих кремів. І, чесно кажучи, дуже зараз складно знайти оригінал, щоб реально був дорогой крем і був оригінал. Дуже багато подделок. Колись я користувалась Кристиною, у мене залишилось ось таке молочко від Кристини. Ось, і мені років сім тому знайома на подарунок з Ізраїля привезла косметику доглядову Кристину. Це ізраїльський бренд. Вона мені привезла крем, молочко і маску.
Ви просто не уявляєте, вона дуже класна. Вона мені до такої степені сподобалась, що я а, замовила на офіційному сайті Кристину. На тот момент вона була дуже дорога. Я купила собі крем е, під очі. А, Зараз я не буду говорити, скільки він коштував, але він був дуже дорогий. І коли я, я цей крем відкрила, коли я намазалась цим кремом, то була просто в шокі. Це була просто подделка за дуже багато за, і за великі гроші. Так що їй сказала, і ще раз я купляла на іншому сайті, купляла через Інстаграм у дівчинки. Ну, у дівчинки, правда, вона була трошечки схожа на оригінал, а так е, вона дуже дорога і подделують цю, цей бренд, і дуже важко знайти класну оригінальну косметику. Так що і є дуже багато косметики, не за всі гроші світу, і вони справді дуже класні. І я полюбляю Eveline і купила собі ось такий крем для обличчя, зволожуючий заспокійливий крем для обличчя. Ось, у меня есть мицеллярная водичка от Eveline, у меня есть тоник от Eveline, і дуже вона мені підходить, і дуже вона мені подобається. Я користувалась колись доглядовою косметикою від Oriflame, то, скажу чесно, рік я користувалась, але мені не сподобалось. Декоративна косметика мені дуже подобається. У мене тоналка від Oriflame, помади, туш, крем для рук. Я вообще без крема для рук від Oriflame я не уявляю своє життя. Це не реклама, це мій особистий досвід. А доглядова косметика мені не, не подобається. Так що, а цей крем, ну, чесно кажучи, я колись один раз брала, но я вже не пам'ятаю. Ось, і зараз сьогодні спробую, що це за крем, і потім вам уже скажу. Ось такой мой был сегодняшний день, ось такие мои были сегодняшние покупочки, такой маникюрчик. Вам, дівчатка, щиро дякую, дякую за коментарі, дякую за підписку, дякую за лайки. Побачимося в наступному відео. В наступному відео, чесно кажучи, планувала зовсім інше відео, що у мене вийде, я не знаю, но, мабуть, теж цікаве дуже відео. Всіх цілую, люблю і побачимося в наступному відео. До скорих зустріч. Пока!